Ти щука, бляха.
Ні?
<laughs> Дімон, блін.
Він вперся в нижче.
А я поняв, ти мені цей мстиш, як я тоді твому амуру по голові підсаком
Ні-ні-ні.
Та заходь по груди, ну що ти?
дав.
Я не бачу його.
Та не йди, не йди, бо він почав тікати.
Ти поняв, що він намутив? Я в шоці.
Та він не зайшов.
Та бо ти не завів. Підсак під нього. Давай, давай.
О, він.
Акуратно.
О.
Йде на тебе. Давай, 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 давай. Оп, є.
Добрий вечір.
Я диспетчер.
<laughs>
Дивись, він зараз тебе хапне, блін. <laughs> Важкий.
Йохана. Андрій,
Важкий?
Андрій, помагай йому.
давай сюди. Давай сюди камеру і цей підсвітку сюди.
Так, камеру дай, будь ласка, підсвітку.
А ну щось цей. Покажи його якось. О.
А що його показувати? Крокодил.